З далекого краю лелеки летіли до свого дому, до свого гнізда, а прилетіли, гніздечка немає, його зруйнувала проклята війна. Самотня калина стоїть над водою і клечучи каже кохання слова, його буревієм на землю звалила ота проклятуща клята війна. Старенька матуся стоїть біля хати, тихенько шепоче молитви слова: сини соколята, верніться живими, нехай закінчиться скоріше війна. Розквітне бузок і запахне м'ята, і мальви в саду знов зацвітуть. Ми з хлібом і сіллю зустрінем солдатів, які перемогу нам принесуть. Вороги вороженьки, ви собі знайте, на Україну не зазіхайте, бо ми українці козацького роду, бо ми українці любим свободу. Розквітне бузок і запахне м'ята, і мальви в саду знов зацвітуть. Ми з хлібом і сіллю зустрінем солдатів, які перемогу нам принесуть.